В Івано-Франківську піймали мати-жебрачку, та ще й не саму, а з дитиною на руках. Прохачку побачила одна з перехожих і одразу викликала міліцію.
Вона пояснити, коли дитина, дані про дитину вона повідомити не могла, плуталася в відомості взагалі про даті народження, тільки сказала про те, що дитину звати Йосип і вона народжена в лютому місяці. Що чітко суперечило взагалі даним дитини, тому що дитина зовнішній вигляд і взагалі розвиток дитини набагато старше дитини. Тобто, за інформацією лікарів, дитина близько 7 місяців вік цієї дитини.
Дитину разом з матір'ю повезли до лікарні. Звідти жінка втекла, бо довести, що дитина її, не могла. Не змогла назвати навіть віку хлопчика. Тим часом медики станом привезеного немовляти вжахнулися.
Дитина поступила до нас брудна, недоглянута, недогодована, завшивлена. Знаходячись у відділенні, дитина була приведена в порядок.
Нині Йосип в лікарні, а горе-мати приїхала до міліції з документами. Вона й досі не знає, скільки її наймолодшому синові років. Невідомим залишається також вік її старших двох дітей. Жінка виправдовується, жебракувала в Івано-Франківську вперше, просити перехожих змусили обставини. Мовляв, їхала з Тернополя до Мукачево та її висадили з електрички, бо була без квитка, а от грошей на нього не було.
Я на електрички просила, мені люди не давали. Бо казали, молода, сиди, каже, заробляй. Я тут прийшла у церкву заробити, мене тьотька є мила, думала, що в мене дитина померла на руках, а я почекала, бо вона узвала скору. Ну, я кажу, тьотю, кіт ви не вірите, що моя дитина, кажу, узивайте, кажу, міліцію і скору, кажу. Я докажу, кажу, моя дитина.
Відмитий хлопчик поки в надійних медичних руках. Матір же чекають у соціальних службах. Там і вирішуватимуть подальшу долю півторарічного малюка.